Добрий день, діти! Діти, а ви знаєте, що таке легенда? Легенда – це усне народне оповідання про якусь чудесну подію, що сприймається як достовірна. Сьогодні я пропоную послухати вам легенду про українську мову. Того дня Бог мав багато клопотів, ходив між народами та дарував їм мови, відвідав кожне маленьке селище та велике місто, завітав у найпотаємніші закутки на землі. Ось я вже зможу відпочити, подумав Бог та сів на хмарину. Але раптом він почув, як хтось його гукає там, внизу. Підвівся, глянув, а там козаки стоять. Такі всі гожі, дуже, в шароварах, сорочках вишитих, шаблі та булави тримають. Ще й такі вуса закручені, що ледь до неба не дістають. Боже, ти про нас забув. А де ви були, козаки, коли я світом ходив та мову дарував народам? А ми не стояли осторонь, не ховалися. Ми взяли шаблі в руки, сіли на коней та поскакали свою батьківщину, рідну землю боронити від ворога. Ось там турки з татарами скачуть, за тим краєм у Московії що задумали. Ось ми і стали нашу неньку Україну боронити. Ось який у них народ сміливий, войовничий. Ціною власного життя боронитимуть рідну землю, яку я їм колись дав, задумався Бог. Гаразд, козаки, дарую вам українську мову. Бережіть її, адже без мови немає і народу, сказав Бог та кинув невелику скриньку козакам донизу. Відтоді козаки так прекрасно почали розмовляти мовою, немов соловейки щебетали, і понесли цю мову серед народу, вірші писали, пісні співали, казки розповідали. І від того дня всі кажуть на нашу мову солов'їна, бо дійсно нею всі так прекрасно розмовляють, немов ті соловейки щебечуть. Ось ми з вами і прослухали легенду. Діти, а як називалася легенда? Правильно, легенда називалася «Легенда про українську мову». А хто ходив по світу і роздавав мову?
Так, вірно, це Бог. А кому Бог забув дати мову? Правильно, козакам. Діти, а що захищали козаки? Вірно, козаки захищали свою рідну Україну. А яку мову подарував Бог козакам? Правильно, Бог подарував українську мову. А як кажуть на українську мову? Вірно, на українську мову кажуть солов'їна. Діти, сподіваюсь, вам сподобалась легенда. А нам же з вами час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!